Чому люди завжди не виправдовують наших очікувань? Це питання до нас самих завжди. Адже ми чомусь постійно обираємо тих людей, які не здатні задовільнити наші очікування, виправдати їх. Не можемо витримати, вибрати тих, хто здатен задовільнити наші очікування, так? І не можемо чомусь самі задовільнити свої очікування так, щоб не чіплятися мертвою хваткою за людей і не розчаровуватися в них. Це здебільшого відбувається тому, що ми проєкуємо на людей власні очікування або ж очікування від своїх батьків. Ми чекаємо, що вони закриють ті емоційні потреби, яких колись нам не змогли закрити у дитинстві. І розчаровуємося. Чому? Тому що коли у нас є якась певна потреба, ми ту потребу виражаємо у вигляді якихось завищених очікувань до інших людей, її закрити нереально, доки вона не усвідомлена. Кожна неусвідомлена потреба як чорна дірка. Скільки туди не давай уваги, любові, ресурсів, вона все одно буде незакритою. Вона почне звужуватися тільки тоді, коли ми виявляємо потребу і усвідомлюємо, як ми її закриваємо самотужки. Це в першу чергу, або як нам її допомагають закрити інші люди. Тільки так у нас буде прогрес у закритті наших потреб, що буде відповідно відображатися на стосунках з людьми. Ми почнемо менше розчаровуватися, менше пред'являти очікувань до тих людей, які не здатні їх витримати, і частіше обирати тих, хто може все-таки задовольнити наші очікування.